ПЕРЕДАЧІ М'ЯЧА – це нитки, що зв'язують дії футболістів в єдину картину гри, які б поєднували гравців в команду. Вони багато в чому визначають темп гри, складають суть комбінаційної гри, дозволяють безперешкодно долати значні відстані і вирішувати завдання як наступального, так і оборонного характеру. ПЕРЕДАЧІ М'ЯЧА розрізняють по дистанції, напрямку, траєкторії і характеру. Передача м'яча внутрішньою стороною стопи. Коротка. Дозволяє гравцеві комбінувати з сусідом, звільнятися від атаки суперника, долати невелику відстань. Відрізняється високою точністю, не вимагає сильного удару, зручна для прийому, незамінна в завершальній стадії атаки по центру і в той же час небезпечна поблизу своїх воріт. Зловживати такою передачею не слід, так як вона призводить до втрати ігрового часу і до зниження темпу гри. Передача внутрішньою частиною підйому. Середня. Цінність цієї передачі в універсальності і здатності вирішувати багато ігрових завдань, зберігаючи досить високу точність. Така передача допомагає вирішувати завдання подолання простору, зміни напрямку атаки, забезпечення безпеки своїх воріт, чи можна застосовувати у всіх стадіях гри, не вимагає великих зусиль, її можна вважати основною в футболі. Передача серединою підйому. Довга. Головне її призначення – подолання простору. Як правило, для неї характерна висока траєкторія польоту м'яча, що дозволяє м'ячу практично безперешкодно летіти в намічений адрес. Недолік довгих передач – тривалий час польоту м'яча і порівняно невисока точність.